Усім доброго дня. Сьогодні у нас 16 серпня, 23 рік, і ми проводимо посів ріпака. Ніколи ним не займалися, завжди думали, що це, ну, взагалі-то це і є затратна культура по вирощуванню, дуже багато виїздів з оприскувачем на цю культуру. Але все-таки, чи вагалися ще й за те, що в нас немає самоходки, от, що треба щось високе, щоб не збивати той цвіт та все. От. Хоча, як ми ось в цьому році розмовляли з людьми, що люди вирощують ріпак з обичні прицепні оприскувачі, тракторами тягають, а якщо потрібно щось там і побризкати вже, коли вже викинуло цвіт, вже висока культура, то або нанімають дрони, або нанімають самоходки. Ну, навіть зараз проще наняти той самий агродрон. От. Тут таке. Ну, в общем, рішили, попробуємо цей рік. От. Була пшеничка. Дала десь вона тут по 4, ну, від 4 до 5, отак було. Передіскували, виорали обичним ПЛНом. 25-30 у нас була глибина, ну, в середньому 27 вийшло. От, бо воно все одно пригало. Десь глибше залізе, м'якше, десь була вже, типа плужної підошви вже було. Ну, то ПЛН трохи вилазив. Ну, це не оборотний, який важкий і без предплужників. О, то врешті-решт солома трішки осталася наверху. Нічого ти з нею не зробиш. Далі ми провели боронування, розбили грудку, потрібно було раніше виїжджати, бо трошки підсохла. Ну, все рівно. Виїхали, по діагоналі загнали, розбили трошечки грудочку. Потім у нас пройшли дощі, влупив такий дощ добрий. Промочив тут хорошо. От. Тоже виїхав, другу діагональ загнав, лупанув і ще більше розбило грудку, зробило взагалі класно, класно закрили вологу. 2-3 см, та навіть не 3, а 2 сантиметра просто, як вам сказати, сухої землі, от, висохшої, а під низом сира земля. От. Ну і в додачу перед посівом, це вчора було, прямо перед посівом я пробіг тут КЗК 6, от, і ми закачали, вирівняли іще площу, щоб більш-менш типа рівна була. От, сіємо В108 профі на 35 міжряддя. Получається, йдемо в одну сторону і по тому самому сліду вертаємося із сміщенням в сторону.
Сівалка прикольна, просипається і через корпус є просипання, і через банку. Тож в банку ми сильно не засипаємо, ото поки метал є, от в корпусі поки ще місце є, то засипаємо до місця, де кріпиться банка. О, до того уровня. Бо між корпусом і банкою є щілини, і там ріпак може просипатись. От. Присасує дуже класно. В диск 80 отворів, міліметровий отвір. От. Присасування дуже круте, нам дуже подобається. Двойників нема, пропусків нема. Бомба. Класно оказалось сіяти. От. Тільки довго. От. Тільки довго. Да, і вітання Elvorti. То, що якісь або ПТУшники, або що, клеїли наклейки на глибину. Ми завжди довбалися, от, блін, хренова у нас сівалка. Глибину не можемо виставити і все, на ноль скручуємо, а вона все одно десь там на 5-6 см заганяє в землю насіння. Як вчора оказалося, ми вже розкрутили оті швинти, усе, як виявилось, треба було іще кров від того ноля, і ще викручувати оборотів 5, мабуть, робити, викручувати глибину, щоб ложило на 3,5-4 см зерно. Ну що ж, закончили ми сіяти. Те, що сьогодні я не сказав. Ріпак. Що ж ми сіяли за ріпак? Ріпак називається Columbia від компанії masseeds. От, якщо не помиляюсь, посівна одиниця виходить 4,5 тисячі гривень. А тут 1,5 мільйона зернин, то це десь оцього мішочка хватає на 3 гектара. От, посіяли. Тепер будемо дивитися, що воно таке і з чим його їдять.